Всім привіт! У нас знову гра Mechabellum. Сьогодні у нас 2 на 2. Так, тренінг спеціаліст, так, Fortified, елітка і повітряний. Ми граємо 2 на 2. Блін, давай тренінг. О, і у нас карта друг біля друга. Окей, так, у союзника арклайти і арта. Ох-ох-ох, марксмени і мустанги. А це вже складніше. Так. Тепер треба думати. Що ми можемо взяти? Проти мустангів ми можемо взяти нових хорнетів. Але у нас вже є арклайти. Ой, не хорнетів, хаундів. В принципі. Хаунди. Блін, навіть не знаю. Ну, давай будемо пробувати. Подивимось, як воно піде. Давай трохи ззаду, щоб до бою не відразу доходили. Пу-пу-пу, давай оцих прокачаємо. Ах, блін, там сотка. Ладно. Ну, мінка так мінка. Ага, він взяв фенгів. В принципі, нічого страшного, я думаю. Що тут союзник? У союзника начебто все окей повинно бути. Так, тут я проходжу свій фланг лівий. Правий фланг у мене падає. Але тут снайперів багато. Союзник. Ну, союзник. А, ні, союзник тримається. Чудово. Шикарно. Ми тут виграємо.
У них і здоров'я більше. А цей. Так. Думаємо. Скорпіони. Или форсір. Пу-пу-пум. Блін. Тут надо подумать. Форсір, форсір, форсір. Давай форсіра візьмем. В принципі, нормальний такий юніт. І все ж таки нам потрібні будуть марксмени. Цих прокачаємо. Погнали. Союзник взяв Скорпіона. А, ще й другого поставив. Нічого сі, чувак, та ти багатий. Ти не з такої сім'ї, ти з багатої. Так, Баджер, я ж не подивився. А, в цього Amplifying Core. І у союзника. А, ну зрозуміло все. Cost Control. Тоді з тобою все ясно. Ну, він взяв васпів. Очікувано. А цей взяв. А що ти взяв? А, він васпів також взяв. Ха! Якісь лузери. Нафіга васпів хоч брати? Так, дрібноту я всю вичищаю, а мої снайпери будуть його снайперів зносити потроху. Чудово. І форсір себе добре показує. Ну, його скорпіони також непогано себе відчувають. О, і у них вже менше здоров'я. У нас є куди. Так, розвиватися. Бар'єр, орбіталка. Угу. Давай, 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 давай. Орбіталку візьмем, але поки що не будемо використовувати. Так, кого ми будемо прокачувати? Я пропоную поставити ще одного форсіра ось тут. І відразу його прокачати. Не будемо зараз прокачувати. Візьмемо. Він дрібноту чим може чистити? Мустангами? Ну, мустанги це не показник. Давай отак ставимо фенгів. І кидаємо сюди щиток. А також давай візьмемо кредит. Кинемо сюди щиток. Та і все погнали. Я думаю, мені цього вистачить.
Так, цей взяв, а цей не взяв. <laughs> Він дальній снайпером взяв, окей. Ну, я не знаю, толку від його воспів. Мій же ж форсір їх всіх виносить на ура. Тут пройшли. Ну і все, і тут зараз пройдемо. Форсір б'є навіть фенгів добре. У нього splash нормальний. Оу. Extreme Range. Ну, до речі, може бути. <laughs> Можна взяти це, і тоді в мене взагалі нічого не буде. Давай Extreme Range на Sledgehammer. І. Закидуємо. Так. Снайперів качаємо, слейджхаммерів качаємо. Оцих чуваків качаємо, тебе качаємо. Блін, не хватило трохи. Буквально. І давай ще отаку дрібноту накидаємо. В принципі, чуваки достойні. Так. І тут поставимо десь приблизно ось так. Мінку. <laughs> Він також мінками захистився. Ну, я не знаю, його це не сильно і спасе. Він пішов в марксменів, у мене дрібноти багато. І ось його марксмени вже розсипалися. І мінка його не спасла. Ну да, по одному він хватає. Ну, союзник нормально справляється. І ні, напевно, ми ще не виграємо. Хоча два скорпіона можем виграти.
Трохи залишилось. Окей. Фенікси. Фантом Реї. Так, ну давай фантомів візьмем. Їх кинем позаду. І візьмем їм стелс. Ту-ту-ту. Ти нарешті прокачався. Фарсір, фарсір. Блін, фарсір нічого. А, цей наніс багато. Давай ще кинем сюди так. Цього фарсіра качнем. І візьмем фарсіру. Блін, на дальність не вистачало, ладно. Зараз вистачить. Дальність. І у нас ще є 150. Чисто накидати може дрібноти. Давай так. Да, давай оцих ще кинем. Ось так. Погнали. Ну, у нас преимущество дике, тому можна так грати. Не заморачуясь. Я по цим би ще дальність взяв. Скільки у них? Плюс 40 буде 110, ну нормально. І танкам би дальність. І взагалі вони порвали. <laughs> Ще плюс 40 буде 160. Ого, скільки фенгів. Так, фантоми. Фантоми посипались від снайперів. Ну, це, в принципі, нічого страшного. Ну да, цей раунд ми програємо. Хоча. Ага, союзник зараз його винесе. Ну все, це перемога. Блін, так бистро, 5 раундів. 2 на 2 давно я так вже не грав. Так швидко. А, ні. Дивіться, вижили. Окей. Давай так. Окей. Оцю дрібноту не треба чимось спалювати. Якщо я візьму. Ну, баджерів у нас немає. Якщо я візьму вулкана, снайпери його з'їдять моментально. Але якщо я візьму, наприклад, вас, То, в принципі, ми можемо нормально себе чухати. Оцих я б... Блін, я б їх продав би. Я б їх продав би, тому що вони мені будуть тільки заважати. Пу-пу-пу. 300. А, мінки кидати сенсу нема. Цим дальність. Так, лічилка. Ну, да, отак можемо взяти. Окей, погнали. Спробуємо. Ну да, зараз арта буде їх нормально виносить. Оцю дрібноту. Потім піде моя дрібнота. Хоча, дивіться, фантоми ще й нормально пройшли. А мені кроулерів не вистачає. Тут я виношу і да, і під кінець потрібні кроулери. Що тут союзник? У союзника все добре. Він взяв дальність. Ну, дальність скорпіоном підійшла б. О! Все, хана йому. Хоча ні. Знову ж таки снайпери затащили. Все, ти мені набрид. Вас продаєм. Вам берем дальність. Ставим кроулерів. Просто мільйон. Бурю він теж може кинути. В принципі, це очікувано. Ага, у нього тут щиток. Можна сюди кинуть бурю спробувати. Але, давайте ось так. Бурю кинемо. Тут у нього скорпіони у союзника.
А я бурю пересижу. Так, будемо качати форсір. Мало цей наносить, цей також мало. А, блін. А у нас всі мало наносять. Ну, оці следжхаммери нормально. Давай цього форсіра качаємо. Мінку. Блін, не потрібно. Все, погнали. Ну да, захистились від бурі. Нічого страшного. В принципі, це нормально. Вони ось вийшли, як я і очікував, і буря тут їх зараз буде бити ще. Тут у нас арта справляється. Кроулери. Блін, зарано прибігли. Він поставив арклайтів. Блін, надо було спеціаліста по баджерам брати. А я то думав, швидко бій закінчився. Ха! Джавелін. І ще шторм. Давай ще шторм. Давай кидаємо так шторм. І на цей раз отак зробимо. Потім, давай. Тут б'ють, ну, достатньо мощно. Фенгов виносять арклайти. Давай ще следжхаммерів. Отак поставимо. Прикриваємося от бурі. Качаємо форсіра. В принципі, блін, форсір так мало наносить. Так делаем. Що у нас 50? Так і так. Пу-пу-пум. 200, 200. Давай ще одних следжхаммерів сюди. Ну да. Будемо брати толпою. Да, я може зараз туплю і роблю якусь фігню, але чому б ні? Марксмени. Він головне не качнув емілітку. Коли він качне емілітку, оце тоді ми будемо в жопі. Следжхаммером ще б качнуть дальність. Да, він взяв елітку, тепер ми в жопі.
Но він щитком не прикрився. Ха. Він подумав, що я не буду брати ще раз цю бурю. Окей. Блін, FPS як просідає. Оце його була фатальна помилка. Якби прикрився щитком, може ще й даже вижив би. Ну все, тепер ми точно перемогли. Так, я дивлюсь, у нас відео 20 хвилин. Ну, в принципі, я думаю, цього достатньо. Не будемо сильно довго робити відео. Давайте всім пока. Зустрінемось в наступному відео.